В музичному магазині, звичайно, найпопулярнішими товарами є гітари, укулеле, а також клавішна група. Але є товари, які підійдуть не тільки для музикантів, але й для будь-кого. І можуть бути у кожного вдома. Зацікавились? Тоді поїхали. І в нас сьогодні на огляді ION модель Max L P. Зустрічайте! І як ви здогадалися, це вініловий програвач від компанії ION. І в комплект входить інструкція, компакт-диск, де знаходиться софт для оцифровування вінілових пластівок, блок живлення, кабель роз'ємом Jack-Jack три п'ять для виведення звуку на додаткові колонки, а також ю ес бі кабель для під'єднання до комп'ютера. На центральній панелі розміщено два чудових динаміка потужністю п'ять ват, а також регулятор гучності, функція автостопу, регуляція швидкості платівок, а також адаптер для різного виду платівок. На задній панелі є кнопка «Включити-виключити», роз'єм для під'єднання блоку живлення, ю ес бі-вихід для того, щоб програвач можна було під'єднати до комп'ютера, а також роз'єми ер сі ей, це є лінійний вихід для того, щоб вивести звук на зовнішні колонки. А це лінійний вхід для того, щоб подати звук на програвач. У цьому програвачі присутня змінна голка. З його включенням може розібратися навіть дитина. Ставимо платівочку, відкриваємо ось таку защолочку, піднімаємо ось цей рычажок, саму наводимо на платівку і опускаємо. Вініловий програвач також може створити візуальний, а також романтичний ефект у вашій оселі. Придбати цей вініловий програвач можна на нашому сайті tos точка in точка ua. Посилання та промокод для отримання знижки буде, як завжди, в описі під відео. Вініловий програвач є найпопулярнішим товаром в нас в мережі, який купляють на подарунок. Чому? Тому що він дійсно створює романтичну, затишну, хорошу атмосферу у вас вдома. Купуй з tos точка in точка ua.